Цього року День медика відзначили без великого розмаху, адже наразі держава переживає непрості часи. Зібралися люди у білих халатах у конференц-залі Хустської районної лікарні. Тут їх привітали перші керівники міста та району.
Я хочу щиро подякувати кожному медику, починаючи від медсестри чи санітарочки, кінчаючи лікарем, кінчаючи заввідділенням. Кожен, хто ходить на роботу, хто робить цю роботу, дуже відповідальну, дуже складну. Я вам щиро за це дякую і перед кожним медиком я схиляю голову за ваш труд і за вашу роботу, бо ви цього заслужили.
Я хотів би щиро вас привітати з цим професійним святом, побажати вам родинного щастя, Божої благодаті і щоб у вас тільки ходили на профілактику, і коли ви будете виходити з зміни, відпрацювавши свій трудовий день, ви йшли з задоволенням, що ви надавали допомогу жителям Хустщини, покращивши їх моральний, фізичний стан здоров'я.
На адресу представників найгуманнішої професії лунали слова вітань та подяки за неоціненний труд, який прикладають щодня, виконуючи свій професійний обов'язок. Хвилиною мовчання згадали й тих медичних працівників, які вже відійшли у вічність, адже всі без винятку присвятили себе благодійній справі, турботі про життя і здоров'я людини. Також говорили на святковому зібранні про плідну співпрацю представників медицини з владою на теренах Хустщини за постійне взаєморозуміння та підтримку.
Ми на сьогодні гордимося керівництво і лікарні, і керівництво галузі охорони здоров'я району. Гордимося вашим професіоналізмом, відданістю справі. І хотів би побажати вам, щоб ви носили в своєму серці почуття власної гідності за те, що ви робите для людей і для суспільства. Я щиро вітаю вас з професійним святом. Хотів би, щоб і ці святкові дні, і будні були для вас на робочому місці спокійними, нетривожними.
За сумлінну працю та високий професіоналізм окремих представників медичної галузі відзначили почесними грамотами.